Вітаю на каналі, мене звати Влад, я власник телеграм-каналу «Фінансовий навігатор», який є саме по роботу, по додатку в телефон, який торгує криптовалютою і торгує тільки в плюс. І в сьогоднішньому відео я розкажу і навіть трішки покажу, чому це так. Сьогоднішнє відео буде наглядним прикладом, як торгує робот і чому він має перевагу над торгівлею вручну. Бо, звичайно, кожен може зайти на біржу, купити вручну собі криптовалюту, на цьому заробити. Але ще є такі роботи. Але перед тим, як почати, хочу для новачків сказати, що цей робот спотовий. Що це значить? На біржі криптовалют є дві різні торгівлі – ф'ючерсна і спотова. Ф'ючерсна торгівля – це коли люди сидять, трейдять, вони аналізують ринок. Для цього потрібно мати дуже е, добрі знання, вчитися, можливо, рік, а можливо, й два роки, щоб аналізувати технічну сторону ринку і на цьому заробляти. А є спотова торгівля. Тобто, давайте простими словами. Ви взяли сто доларів, купили по тридцять гривень і подивилися, що ціна виросла до сорока гривень, пішли, продали і заробили на різниці курсу. Так само і на біржі. Ви купили криптовалюту по одній ціні, дочекалися вигідної ціни і продали. Тобто купили дешевше, продали дорожче і на цьому заробили. Так і працює ринок криптовалюти. І не тільки. Але якщо ви новачок і ви ще не вмієте користуватися біржею, купляти, продавати криптовалюту, на цьому заробляти, то для вас приємний бонус в кінці цього відео, тому варто додивитися до кінця. Тепер перейдемо до головного. Я покажу вам два приклади, і ви вирішите, чому робот кращий, ніж торгувати самому. Приклад номер один. Представимо ситуацію, що ви зареєстрували біржу, або, можливо, вона вже у вас є. Ви вирішили купити собі криптовалюту, щоб на ній заробити. Наприклад, монету Atom. Ви берете п'ятдесят доларів і купуєте собі цю криптовалюту, наприклад, по ціні десять доларів. Давайте тут напишу десять доларів. Ви купили тут криптовалюту. Що буде далі? Ви хочете на цій криптовалюті заробити. Але коли ви будете на ній заробляти? Ви будете на ній заробляти тільки тоді, коли ціна на криптовалюту зросла і стала більшою, ніж ціна закупки. Тобто більше десяти. Все ж правильно, згідні? Добре, давайте зафіксуємо собі цей приклад. Купили по десять, заробляємо тільки тоді, коли ціна вище десяти. Приклад номер два. Давайте тепер перейдемо до робота, до цього додатку в телефон. Я вам покажу, як це все працює, щоб ви зрозуміли, чому я використовую його і чому він мені ніколи не продасть, ні вам, ні мені ніколи не продасть в мінус, а навпаки дасть заробити більше, ніж купляти вручну. Коли я запускаю торгівлю за допомогою робота, наприклад, цієї ж самої монети Atom, що і в першому прикладі була, І виділяю бюджет п'ятдесят доларів і дозволяю роботу торгувати. Хочу попередити, що е, неважливо, ви купляєте вручну криптовалюту чи запускаєте торгівлю через робота, в цей час гроші завжди знаходяться на вашому гаманці, на біржі. Тобто, щоб ви розуміли, що гроші, коли ви запускаєте робота, не передаються компанії, не передаються на її рахунки, вони знаходяться у вас на біржі, і це інструмент, а не якийсь там проект, куди ви висилаєте гроші. Тому запам'ятайте, що гроші для торгівлі висилати нікому не потрібно. Вся торгівля, чи вручну, чи через робота, вона відбувається виключно на офіційній біржі. Давайте продовжимо. І що ж, наприклад, ви запустили криптовалюту торгувати. Робот купляє цю криптовалюту також по ціні десять, купляє на ту суму, на яку ми йому дозволили. Наприклад, на два долари. По ціні десять купив на два долари або на п'ять, в залежності, скільки ви йому дозволили, і він чекає. Але що він чекає? Він чекає вигідну ціну. Ви ж розумієте, що ціни на ринку, вони завжди і падають, і ростуть. На цьому, в принципі, іде самий головний заробіток. Тобто, якщо ми торгуємо на споті, то ми просто чекаємо завжди вигідну ціну. Коли ціна росте, то тут все зрозуміло. Тут робот продає по одинадцять, продає по дванадцять і на цьому заробляє. Тобто продав оцю позицію по десять за одинадцять, на цьому заробив, потім знову тут закупився, продав по дванадцять і знову заробив. Ціна то росте, все зрозуміло. Але саме головне, що буде тоді, коли ціна падає. Дивіться, робот купив тут криптовалюту по ціні десять. Ціна почала падати. Бачите, червоний ринок, ціна пішла вниз. Робот знову купляє криптовалюту, наприклад, по ціні дев'ять. Купив на два долари. Знову ціна падає, знову купив на два долари по ціні вісім. Середня ціна закупки дев'ять доларів. Ми бачимо, що було куплено по десять, по дев'ять, по вісім. Відповідно, середнє арифметичне дев'ять. А давайте тепер згадаємо про купівлю вручну. Ви, коли купили по десять, то ви заробляєте тільки після десяти. Ви купили по десять доларів і ви заробляєте тільки після десяти. А через робота ви заробляєте після дев'яти. Тобто робот економить вам час до чистого прибутку. А зараз ви будете в шоці, тому що цей робот не тільки закупляється дешевше-дешевше у середню ціну, але він ще відторговує і понижує середню ціну монети, щоб ви заробляли ще раніше. Зараз покажу, як він це все робить. Якщо ціна була десять, впала на дев'ять, впала на вісім, Середню ми знаємо вже ціна дев'ять. Але що зробить робот, коли ціна не досягне середньої ціни? Представимо ситуацію, що ціна до дев'яти не відросла. А, наприклад, тут відросла до вісім п'ятдесят. В цей момент робот продасть ось оцю останню закупку, саму дешевшу, по, ту, що він купив по вісім, він продасть по вісім п'ятдесят. І зароблену суму від цієї закупки направляє на пониження середньої ціни. Тобто, представте, середня ціна дев'ять, він ось оцей дохід направляє на пониження середньої ціни, і середня ціна у вас уже вісім і сім. Тобто ви починаєте вже заробляти за допомогою цього робота не після дев'яти, а після восьми сімдесяти. А що було в першому випадку, коли ви купили вручну по десять доларів, по ціні десять доларів? Ви ще й досі чекаєте, і вам потрібно чекати більше десяти. А робот завдяки своєї швидкодії і за допомогою того, що він працює двадцять чотири на сім, він відслідковує ціни і постійно їх понижує. І ви набагато раніше заробляєте. Ви розумієте, в чому сенс? Зараз, звичайно, дуже багато людей скаже, що це можна робити вручну. Можна докуплятися, можна слідкувати за цінами, можна виставити ліміти і це все автоматизувати. Так, ви можете це все робити самі. Але навіщо, коли є готова стратегія? Коли є готовий робот, який показав себе на протязі чотирьох років, він ніколи не зможе продати дешевше, ніж закупив. Якщо ви хочете заморачуватися, хочете налаштовувати все вручну, самі торгувати, то вам ніхто не забороняє. Ви можете це все робити. Але особисто для себе я вибрав робота, я сам інвестую, я сам користуюся, хочу, щоб він мені заробляв, і він мені вже заробляє, бо я користуюся більше двох років. І я просто наглядно бачу, що робот більше заробляє, ніж торгувати вручну. Ви тільки що побачили два приклади. Коли ви заробите, коли ви купили вручну, і коли ви заробите, коли ви запустили робота в торгівлю. Ну, якщо чесно, я по ночах люблю спати, а вдень проводити, ну, займатися своїми справами, проводити час зі своєю сім'єю, але в цей час робот може виконати і сто транзакцій. Навіть якщо б я сидів за комп'ютером, за графіками, я би так швидко не реагував на ціну. Це скільки часу потрібно витратити, щоб відслідкувати кожну позицію, кожну е, транзакцію. А в мене в роботі паралельно торгується на даний момент тридцять дев'ять монет, і я буду збільшувати їхню кількість. А ви зможете п'ятдесят монет паралельно одночасно відслідковувати? Звичайно, ні. Тому, якщо зробити підсумок, це моя власна думка, робот – це інструмент, який дасть більше доходу, ніж торгувати вручну. Ви самі це побачили на двох різних прикладах. Це економить мій час, це вже готові налаштування, тому що коли я був новачком і не розумів взагалі, як це все працює, мені було краще запустити, автоматизувати це все, щоб воно торгувалося замість мене, по готових налаштуваннях від тих людей, які вже розуміють, як це все працює. І мені за допомогою робота було легко заробити свої перші гроші в крипті. Надію, що я простими словами зміг пояснити, як це все працює, і ви розібралися. І для тих, хто додивився це відео до кінця, для вас є круті бонуси. Якщо ви новачок і тільки починаєте і не розумієте, як працює біржа, як купити чи продати криптовалюту, то напишіть мені в особисті слово «урок один», і я вишлю вам безкоштовний курс практикум по офіційній біржі Bybit. Якщо ви хочете підключити робота і запустити його в торгівлю, то напишіть мені в особисті повідомлення слово «робот». Я вишлю вам відео на вісім хвилин, в якому розказується, що це за робот, як приєднатися в мою команду та отримати ще додаткові бонуси. І там буде також, з якої суми можна почати та скільки можна заробити за допомогою цього робота. Контакт залишив в описі під цим відео. До зустрічі!